Ціни ростуть, комуналку середньостатистичній українській родині потягнути самостійно неможливо. Вихід – субсидія від держави. Кількість отримувачів субсидій на житлово-комунальні послуги що торік зросла в шість разів. З п'ятисот п'яти тисяч домогосподарств компенсацію отримували двісті дев'ять тисяч. В цьому році цифра більша – двісті двадцять п'ять тисяч, а буде ще більшою – газ вже здорожчав. Якщо ви отримували субсидію протягом минулого опалювального сезону, зверніть увагу, її вам перерахують автоматично. Додатково звертатися до управлінь соцзахисту не потрібно. Для тих же, хто лише зараз зважується на цей крок, запроваджено новий сервіс – електронна форма подання заяви та декларації. Це одна з заявлених державою новацій. З травня субсидії надаються за удосконаленим механізмом. Тепер доведеться вибирати – пільги чи субсидія. При розрахунку вартість послуги пільги враховувати не будуть.
Людина могла раніше отримувати, скажімо, і пільги, якщо пільги не прикривали повністю суми сплати за житлово-комунальні послуги обов'язкового платежа, то тоді людині ще донараховувалась і субсидія. На сьогоднішній день треба обрати єдиний механізм, чи пільга, чи субсидія.
Актуально для О С Б Б. Субсидія відтепер може нараховуватися на послугу управління будинком. Якщо ж ви живете в орендованій квартирі, то на вас також очікують зміни. Плата за житлово-комунальні послуги нараховуватиметься на кількість проживаючих, а не зареєстрованих осіб. Щодо залишків по субсидіях на житлово-комунальні послуги, а вони є у багатьох, була тепла зима та перерахунки спожитого, то урядом визначено окремий порядок заліку невикористаних сум.
На сьогоднішній день урядом врегульовано дане питання і фактично залишається на особовому рахунку споживача сума, якщо в разі з опалення здійснюється за рахунок, як кажуть, газу, то в еквіваленті сто кубів газу. Якщо опалення здійснюється за рахунок електричних котлів, то сума залишається на рахунку споживача еквівалент сто п'ятдесят кіловат електричної енергії. Всі інші суми підіймаються до державного бюджету. Також залишки по сумам, які залишились ті, хто користується централізованим опаленням, то там сума повністю підіймається до державного бюджету.
Зміни торкнулися і термінів подачі заяв. Субсидія на житлово-комунальні послуги надається тепер з місяця звернення і до закінчення опалювального періоду. Субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу відтепер призначається після особистого звернення до управління соцзахисту.
Звертаємо увагу і на те, що в цьому році посилено контроль за наданням субсидій. Тобто надання послуг може бути припинено, якщо соціальний інспектор в ході перевірки матеріально-побутових умов виявить порушення законодавства.
На сьогоднішній день саме і передбачено механізм перевірки соціальними працівниками умов проживання даної особи, і за результатами обстеження відповідними фахівцями буде прийматися рішення про призупинення надання житлової субсидії.
Відомості про те, що суди відбирають субсидію у тих громадян, які володіють декількома квартирами та будинками, є абсолютним міфом, зазначають соцпрацівники. Так було до травня дві тисячі п'ятнадцятого року. В той же час було знято й обмеження для безробітних громадян або студентів. А з травня дві тисячі шістнадцятого для розрахунку субсидій таких осіб почали враховувати умовний дохід у розмірі двох прожиткових мінімумів, а це дві тисячі дев'ятсот на сьогодні.